Як забезпечити чисту питну воду вдома, навіть за відсутності світла? Зараз розкажу. У нас є рішення – ультрафільтр Vio U F нуль два. Він підходить для того, щоб приготувати їжу, помити фрукти, овочі та полити квіти. Його продуктивність один і шість літрів за хвилину, тобто дві тисячі триста за добу. Чиста вода без затримок. Він має три етапи очищення. Перший – композиційний фільтр. Він усуває запах, пісок, іржу та хлор. У Ф-фільтр видаляє мікрочастинки, бактерії та колоїди. Та вугільний фільтр покращує запах, смак та колір води. Композиційний фільтр треба змінювати через три-шість місяців. У Ф-фільтр через дванадцять-вісімнадцять, а ось вугільний через шість-дванадцять. Коротко про переваги. І перше, те, що він компактний, легко встановлюється під раковиною та не займає багато місця. Монтаж та заміна фільтрів за секунду без майстра. Отримайте чисту воду без витрат на бутлі та складне обслуговування. Ультрафільтр Vio U F нуль два. Сучасна екологічна система, яка гарантує безпеку та зберігає мінерали. Ідеально підходить для дому та малого бізнесу.